Аплатуйте. Дякую вам за то, що ви борщ приготували. Я маю попросити рецепт цього борща у слави. Uh, I'm the pastor of the whole church here. Uh, я пастор uh, всієї церкви тут. And we're very glad you're part of it. Uh, я дуже щасливий, що що ви ви є частиною нашої великої сім'ї. Uh, we hope to play a positive part in in helping you you Canada get settled and start your new new. lives. For those of you who are new. Uh, для тих, хто нові, надіюсь, в Канаді Ваше життя тут складеться, і в цьому наше бажання. Ісус Христос сказав такі слова, uh, що ви учні мої будете мати купу проблем в цьому світі. Але пам'ятайте, Я переміг ці проблеми, каже Христос. So even Canadians have trouble. Хочу сказати вам новину, навіть канадці мають проблеми. So uh, я хочу сказати, що ми довіряємо Ісусу Христу uh, в процесі цих проблем. Well. Trouble, uh, і надіюсь, що Христос буде ваша надія у ваших проблемах. And that you will Дякую, Віталій.